До чого приводить відпадіння від Бога? До спотворення первинного задуму Божого стосовно світу, людини, життя. Апостол Павло колись сказав, що гріх в світ прийшли і хвороба, і смерть. Гріх, в першу чергу, це відпадіння від Бога. Це намагання чинити волю власну, а не волю Божу. Це суперечка спочатку ангелів, а потім і людини з Богом. І ангели на чолі з Люцифером, і люди, які піддалися спокусі, думали про те, що свобода – це робити все, що хочу, і не робити того, що зобов'язаний. Не робити того, до чого кличе заповідь Божа. І до чого призводить це? До появи смерті в світі, хвороб, страждань. Людина створена була колись досконалою, з задумом перебувати вічність в нескінченному житті і в досконалості. А тепер вона відкинута в темряву зовнішню, де плаче скрегіт зубів, і працює важко, і хворіє, і страждає, і зазнає смерті, і головне, що зазнає спокус, піддається ним, і ще далі і далі іде в темряву гріха, Для чого приходить Христос у світ? Щоб цю владу гріха, темряви і смерті подолати. Він каже своїм апостолам: «Я світло для світу». Сьогодні ми про це прочитали. Я світло для світу. А через недосконалість цього світу, через те, що порушений задум Божий, може статися таке, що людина народжується сліпою, нездатною побачити фізичне світло, а через це, можливо, і нездатною бачити світло духовне. І Христос приходить скасувати цю недосконалість. Чому Він так багато лікує, зціляє і воскрешає протягом свого земного короткого життя? Щоби явити оце подолання недосконалості світу, подолання панування в ньому смерті, хвороб і страждань, викликаних від падіння від Бога. Чому йому треба зараз явити славу Божу на цьому сліпому від народження? Щоби ширилося світло, і ширилося коло тих, хто приймає це світло, здатний його побачити, осягнути зором, розумом, душею, здобути для себе це світло і далі нести світло на цій землі. І далі робити щось, що долає смерть, темряву і владу гріха, і сатанинську владу. В тому, що робиться Христом, виявляється Його воля до здійснення задуму Божого стосовно людини. Так тепер він зможе здійснитись лише по скінченні істори- історії, історичного процесу. Коли буде друге пришестя, коли хід історії припиниться для того, щоб почалося нове небо, нова земля, де не буде темряви, зла, смерті і сатанинської влади.
Але тепер Він відкриває цю можливість, цей шлях для людини. І сліпий від народження виявився саме тим, хто найбільше спроможний сприйняти те, що відбулося. І прості юдеї, і книжники з фарисеями не давали йому спокою, намагаючись його і принизити, і змусити визнати, що той, хто тебе зцілив, грішник. І батьки цього сліпого від народження перелякались, бо знали, що ті, хто визнає Ісуса Христом, можуть вигнати з синагоги. А він не злякався. І до кінця відстоював, що не може бути так, щоб такі дива чинила людина без благословення Господнього. Тобто ми бачимо той самий приклад. Фізичний зір і зір духовний єднаються. Людина, якій даровано було бачити фізично, побачила й душею, духом побачила, хто перед нею. І не так багато людей по-справжньому поклоняються Спасителю нашому Ісусу Христу. А Він цій людині відкриває найістотне, що Він Син Божий. І цей сліпий від народження прозріває тут остаточно і вклоняється Спасителю. Це має бути нашим шляхом. Зрозуміло, що ми всі і фізично бачимо недосконало. Зрозуміло, що наш зір духовний теж далекий від досконалості.
Але нам треба побачити мету Спасителя нашого Ісуса Христа, задля якої Він приходить у світ і звершує свій подвиг земного служіння, жертви, хресної смерті і подолання смерті і влади диявола. Зрозуміти, що це подвиг Божої любові до кожного з нас. Прийняти цю любов відкритою душею і далі, вклонившись тому, хто є Спасителем нашим, відкрити для себе шлях світла, правди, свободи, любові. Амінь.